Так навіть і зараз, в той час, в якому ми живемо, ті тексти, які являються аспектами знання, вони є такі тексти, які передаються тільки усно. Ви не знайдете ні записів, і вони забороняються записуватися. Такі знання передаються тільки усно, від вчителя до учня. Це є парампара. Йти слід в слід. Тобто, коли люди йдуть один за другим. Ви, мабуть, бачили, як монахи ходять. Монахи між храмами ходять, вистроївшись в такий ряд. Перший йде люмпо, вчитель, і за ним йдуть учні. Вони йдуть, несуть з собою всі елементи для практики, для медитації, і йдуть від одного храму в другий. Йдуть слід в слід, медитуючи в своїй ході. Так що так, це є Лерсе, вчитель Будди.